Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio21.com. Продовжуємо тему модальних дієслів. І на черзі в нас іще одне цікаве модальне дієслово, яке дуже близьке за значенням до can, але все-таки це не can, це may і його аналог might. May так само, як can, може означати можу, можна, також означає можливо і не можна. Себто майже те саме, що can, тільки з тією різницею, що насамперед у нього головна функція — це можна і не можна, і також можливо. Можу він означає, але рідше в такій ролі вживається. І друге, may і might, на відміну від can, можуть означати не тільки теперішній і минулий часи, вони означають здебільшого теперішній і майбутній часи. Can, на відміну від may, з майбутнім часом не дуже сильно дружить, і тому можна тут намалювати таку схемку. Тут у нас буде present, а тут буде future. Це не означає, що may і might не можуть показувати минулий час, але самих по собі їх для цього замало. Потрібно ще додаткові слова в реченні, щоб вони показували минулий час. А от теперішній і майбутній вони показують легко. Тепер, що саме may і might можуть показувати в теперішньому часі? Зазвичай в теперішньому часі вживається may. Might може бути, але набагато рідше. Це вважається дуже формально, тому зазвичай буде may. І він показує перше, це ask for permission, прохання дозволу чогось. Ну, наприклад, may I ask you? Себто ми просимо дозволу. Далі другий пункт. Якщо ми можемо просити дозволу з may, відповідно, ми можемо і отримувати дозвіл з may. Це дуже логічно, тому giving permission, надання дозволу, або просто permission можна сказати, це теж буде правильно. Ну, наприклад, you may go home. Можете йти додому, тобто дозволяю вам. Ну і там, де ми дозволяємо комусь щось, там ми можемо і забороняти комусь щось, тому, відповідно, тут може також бути prohibition, заборона. Себто те саме, що з cannot, таке може бути, таке саме і з may not. Тут вони абсолютно однакові. Або, інакше кажучи, denying permission. Відмова у дозволі. You may not go out, тобі не можна йти гуляти, until you do your homework. Себто в цій групі, в цьому випадку, виходить так, що may поводиться так само, як can. І так воно, по суті, і є. Можна замітити собі, що все як з can, але тут буде одне але. І це треба пам'ятати. May є більш формальним. Себто can ми можемо говорити будь-кому, а may говориться, як правило, тоді, коли це офіційне спілкування якесь, коли від старшого до молодшого, коли офіційно, коли це офіційні дозволи, коли там вихователька каже діткам щось зробити або не робити, оце may. Для цього він існує. Далі, may також може вживатися для Висловлення можливості. І тут може, до речі, бути як may, так і might. Себто тут ми маємо справу з possibility, і ця possibility буде десь приблизно, або ще можна сказати probability. Тут є нюанс, є різниця, але наразі поки що ми на цю різницю не будемо зважати. І це десь від 10 до 20% імовірність, що це є або це буде. Ну, в даному випадку є. Ну, от, допустимо, таке. He may be або might be. Не дарма слово maybe від цього походить. Home now. І далі. But I'm not sure. Можливо, він зараз і дома, але я не впевнена. Себто не факт, що він вдома. В таких випадках теж може вживатися can, але can дає більшу ймовірність. З can в мене ймовірність може бути 50 на 50. З may і might ймовірність дуже маленька. Я не впевнена. От коли мені треба продемонструвати свою невпевненість, я, власне, вживаю may або might. І це, власне, все щодо present. От так він і вживається здебільшого. Тепер щодо future. Щодо future в основному вживається might. Це не означає, що may буде неправильно, але зазвичай вживається might. В перекладі це не буде видно. І можна сказати, що це таке собі передбачення майбутнього. Тут might повний аналог will. Себто одне й те саме речення я можу сказати так. If the weather is fine tomorrow, якщо завтра погода буде добра. І далі в мене буде два варіанти. Можна сказати we might go out або we will go out. Себто це не 100% гарантія, але за умови, якщо погода буде гарна, ми підемо гуляти. От так вживається can у майбутньому часі. Себто це замінник слів will і perhaps, напевно. І оце можна сказати все щодо may і might. Ясне діло, що в нього є нюанси, і він вживається з різними формами інфінітива і може означати досить цікаві речі. І тут ми не говорили про минулий час. Чи може may і might вживатися щодо минулого? Ну, може, але для цього потрібні форми інфінітива. Тут всюди в нас стоїть звичайний простий інфінітив, simple, теперішнього часу, точніше, форми теперішнього часу, бо в інфінітива як такого нема часів. Якщо нам потрібен минулий час, нам потрібна інша форма інфінітиву. І про це буде окреме відео, ну, трошки складніше, можливо, а можливо і ні. Отже, скріншот всього цього за посиланням в описі відео. Посилання на плейліст по темі модальних дієслів також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.